Продовження. Ні, ще. Це мамі вділив два, там ще є три. Один лишу собі, а два ще віддам тестєві, сестру жінчині. Най жаря, паря. Ха-ха. Продовження відосиків. Я вже вдома. Привіз вже менше, чим було. О, було п'ять, стало три. Погубив. Погубив по дорозі. Ось такі красуни. Ла-ла-ла. Ванна чекає. Один мені, два тестєві. Отако. А я не записав. Ще два товстолобіка вже все на місці, доставлені до тестя. Інструменти готові, як у стоматолога, все стерильно. Будуть жарити, парити, варити, робити сельодочку, коптити трохи риби. Остальне піде на юшку, будуть уху їсти, уху їсти будуть.